Ви знаєте, один період свого життя я проходив навчання. Це було спеціалізоване навчання по, ну, предмету євангелізації, спілкування з людьми, які не знають Бога. Воно називалося Є Ш Л, проходило, я особисто проходив це навчання в Чернівцях. Воно тривало всього-навсього тиждень часу. Можливо, хтось з вас його проходив, воно колись тут і у Франківську відбувалося. Але я, зокрема, їздив туди. І це насправді було таке дуже гарне, динамічне, швидке навчання. Як навчитися людині розказати про Бога. Швидко, щоб вона тебе почула, зрозуміла, і все завершилося молитвою покаяння грішника. Інакше, якщо це не відбувалося, то там була така система, що це якби був, був контакт з людиною, але він не мав якби такого результату. І одне із питань, яке було, яке ти мав задати людині, там було два запитання перших стартових, які ти обов'язково мав задати при вступі з людиною в розмову, в контакт. Одне із запитань було, як ти думаєш, якщо твоє життя закінчиться прямо зараз або прямо сьогодні, чи попадеш ти на небо до Бога? Ось, і, звісно, питання дуже непросте. І одне із практичних завдань, яке ми мали, це вечором підходити до людей, які повертаються з роботи, десь йдуть по дорозі, і задавати ці запитання. Ну, треба з ними якось почати розмову, бесіду. Ось. Я пам'ятаю, ми з одним братом ідемо ввечері в Чернівцях на великому мості, така погода, як сьогодні, морозно, холодно. Ну і ми вже такі, знаєте, сповнені бажання проповідувати Євангелію. Ми підходимо до одного досить такого міцного чоловіка і задаємо йому прямо на мості це запитання. Якщо твоє життя закінчиться прямо зараз, чи впевнений ти в тому, що ти попадеш у Царство Боже? На мості нікого немає, тільки він і ми двоє. Він був дуже здивований, став відразу в таку стійку і задав нам зустрічне запитання. Ви хоча б зрозуміли, що мене запитали? Ось. Але ми йому трошки пояснили. Ну, цей контакт не рахувався нам. Розмова з ним не, не склалася. А, але, знаєте, це запитання, воно, його часто задавали на тій школі для усіх студентів. І цікаво, що керівник цієї школи, він це запитання завжди задавав церкві. Де би він не проповідував, він завжди проповідував на цю тематику, і він задавав це запитання церкві. Я спочатку не розумів, чому він це, для чого це? Всі віруючі люди, вся церква. Ну, але знаєте, я був дуже здивований, коли він приїхав у Франківськ і задав це запитання церкві, і, можливо, двадцять, можливо, навіть менше відсотків людей сказали, що так, а решту нічого не сказали. Сумнівалися, були невпевнені, можливо, не думали про це, можливо, не так близько це все взяли до серця. Але подумайте, брати, сестри, над цим запитанням. Якщо наше життя закінчиться прямо сьогодні, чи впевнені ми в тому, що будемо з Богом на небесах? Як ми піднімемо руки? Хто впевнений? Подумайте над цим. Е, в контексті цих роздумів я хотів би, е, от так як ми готувалися до причастя, і Біблія каже нам про те, що нам потрібно готуватися. Давайте ми прочитаємо один, один коротенький вірш, так як більшість із нас тут читає Біблію, має з собою, напевно, Біблію, якщо не маєте, то підсядьте до віруючих і разом слідкуйте. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ і сорок четвертий вірш. Один вірш – це в контексті слів Ісуса Христа. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Там е, трошки вище Ісус розказує, пояснює людям про прихід Царства Божого, про прихід Месії. І Він задає це, ну, таке непросте завдання – бути готовими. І для нас сьогодні це також дуже актуально, друзі, бути готовими. Ну і, звичайно, запитання, до чого бути готовими, до чого готуватися. На жаль, багато християн, вони готуються до спомену тільки в той тиждень, коли є спомин. І вони якось до цього підходять особливо, треба підготуватися. Так, з одного боку, але Біблія каже нам про це, і слова Ісуса, вони нас мотивують бути готовими не тільки в день причастя і в день спомину. Зауважте, Ісус каже, будьте готові і ви, бо прийде Син людський тоді, коли ви не знаєте, тоді, коли не знає ніхто, коли ви, можливо, не очікуєте, не думаєте, а Він тоді прийде.
Отже, Біблія з нас закликає бути готовими або перебувати в стані готовності завжди, абсолютно завжди. Знаєте, ми приходимо в церкву, ми щось робимо, служимо, допомагаємо комусь, несемо якусь певну відповідальність, служіння, а навіть приходимо, щоб разом поклонитися Богу, прийти до Нього в молитві, і це дуже добре. Але ви знаєте, що Христос сказав одного разу слова, які е, вони також заставляють нас задуматися. Давайте ми прочитаємо Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, слова Ісуса, двадцять перший вірш, двадцять другий. Христос каже: «Я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Як хто скаже на свого брата рака, той підлягає Верховному суду. Як хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Якщо ти принесеш свій дар до жертівника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залишай там свій дар перед жертівником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар». Здавалося би, такі зрозумілі слова, прості. Але кожен із нас ми можемо е, дивитися у своє серце, наскільки ми в цьому питанні готові. Бо прийти на зібрання, встати, поклонитися Богу, прийти до Нього в молитві, здавалося би, так просто. І справді Господь дуже близький до нас. Нам не потрібно якесь особливе місце, якийсь особливий там час, період. Господь є усюди присутній. І де би ми не знаходилися, ми можемо знайти з Ним зв'язок. Але, звісно, за певних умов. І Господь каже про це, якщо ви принесли свій дар, або ви прийшли поклонитися Богу, бо люди приходили на той час поклонятися Богу, молитися до Нього, приносили дари, жертву. Господь, Господь каже, ти приніс жертву, але ти згадав. Ти знаєш про те, що в тебе не вирішені питання, в тебе не підготовлена взагалі ця дорога до Господа. Вона проста, вона дуже доступна, але обов'язковим фактором є те, щоб твоє серце і моє серце, воно було приготовленим до зустрічі з Христом. І коли ми приходимо на поклоніння чи хочемо молитися до Бога, хочемо щось робити, служити в церкві, але ми знаємо, що в нашому житті є щось невирішене, щось непідготовлене. Є моменти, коли у нас немає миру з кимось, у нас є образа, або, можливо, хтось від постраждав від нас. Господь каже, що така молитва, така жертва, вона, скоріше всього, не буде прийнята Богом.
Він каже, залишай, зупинися, йди, зроби те, що тобі потрібно зробити, помирися, скажи вибач, пробач, наповни своє серце миром, а тоді приходь і принось свою жертву. І це дуже правильно і дуже логічно. Друзі, якщо ми хочемо, щоб Бог нас чув, щоб ми відчували цей зв'язок з Богом, співаючи пісню, молячися до Нього, слухаючи проповідь, виконуючи якесь служіння, і ми відчували від цього Божу присутність, нам обов'язково потрібно приготувати своє серце. Обов'язково приготувати своє серце. Ви знаєте, сьогодні багато людей говорять, приходь до Бога такий, як ти є, і це так. Звісно, Господь приймає кожного. Він близький до кожного. Він готовий відкрити свої обійми для кожного, хто приходить до нього, якщо людина приходить з чистим і щирим серцем. Тому номер один, коли ми приходимо, нам обов'язково потрібно прийти, приготувавши своє серце, перевіривши його. І тому дуже часто людина стоїть в молитві, вона не відчуває Божої присутності, вона не відчуває дотику Господнього, вона не відчуває, співаючи пісню, якоїсь Божої благодаті. Вона виконує якесь певне служіння, роботу, але немає Божої присутності, немає радості, немає миру, але постійно якесь невдоволення, постійно якісь недобрі думки і тому подібне. Господь каже, Ісус каже, приготуй, залиш свою жертву. Залиш просто. Прийди спочатку, помирися зі своїм братом. І тоді приходь і знову продовжуй. І знову продовжуй. Друге, до чого обов'язково нам треба готуватися в нашому житті, друзі, це до боротьби. Біблія про це каже, і ми не будемо зачитувати цей текст, але Господь каже, щоб ми готувалися. Так, до, і це багато є текстів про те, як християнину потрібно бути готовим до певної духовної боротьби. Тому що лукавий диявол, він ходить, рикаючи, як лев. І він підставляє різноманітні пастки для віруючих людей. І їх є дуже багато в різних сферах. Для кожної людини лукавий хоче впіймати кожного християнина, звести його, показати йому інший шлях, іншу дорогу. І тому Господь каже, приготуйтеся на день битви. Будьте готові, візьміть шолом спасіння, візьміть щита віри, візьміть меча і тому подібне. І ми знаємо ці тексти, бо читаємо Біблію. Бути готовими до певної боротьби. Знаєте, що християнство і віра в Бога, вона часто супроводжується певною боротьбою, боротьбою проти гріха. І це дуже важливо. Ми кажемо про те і впевнені, що в жертві Ісуса Христа є наша перемога. Але разом з тим Господь каже, щоб ми були готовими відбити, готовими захистити своє життя, свою віру, своє християнське слідування за нашим Господом. Тому дуже важливо, щоб ми це розуміли, усвідомлювали і були готовими навіть тоді, коли прилетить якась стріла в наше життя, прилетить якась небезпека, прийде гріх, прийде спокуса. І коли людина приготовлена, а ми скажемо, я не був готовий до цього. Я не був готовий, що це прийде. І дуже важливо, коли ти готовий, і воно приходить, тоді є перемога в жертві Ісуса Христа. Тоді ця Божа, Божа сила, сила Святого Духа, яка живе в нас. Знаєте, коли людина сповнена, коли християнин наповнений Божої присутності, Божої сили, наповнений Святого Духа, наповнений праведного життя, коли він за собою спостерігає, дивиться, пильнує, так як казав Христос, будьте готові кожного часу. Не тільки тоді, коли ми приходимо в церкву, не тільки тоді, коли хтось бачить, але постійно. Тобто це якби стиль життя християнина бути в готовності. Тоді, коли приходить якесь випробування, спокуса, приходить якийсь гріх, приходить якась біда, він знає, що робити, він впевнений, він переконаний, він знає, які кроки зробити для того, щоб це подолати. Тому Біблія нас спонукує готуватися і бути готовим. І останнє, звичайно, Господь нас закликає бути готовими до самої головної зустрічі у нашому житті. Бути готовими до самої головної зустрічі в нашому житті. Можливо, хтось думав, що вона вже відбулася. Друзі, наша головна зустріч ще попереду. І дуже важливо пам'ятати про це. Дуже важливо в нашому житті розуміти, що жертва Ісуса Христа, вона має велику силу тільки в тому випадку, коли людина приходить вірою, дивлячись на жертву Ісуса, вона приймає її вірою. Ми кажемо про те, що наше життя, воно на цій землі дуже короткочасне, воно дуже швидкоплинним. Але яким би воно не було швидкоплинним, чи для когось воно довго тягнеться, це не так важливо. Важливо є те, щоб живучи тут, на цій землі, ми розуміли і усвідомлювали, ми знаходилися в стані очікування цієї найважливішої зустрічі, зустрічі з Ісусом Христом. Те, що ми стаємо старшими і наше життя, воно, ну, закінчується, це не означає, що закінчується наше існування, брати і сестри. Це означає те, що ми наближаємося до зустрічі з Ісусом Христом. І дуже важливо, щоб протягом нашого життя ми були впевнені, ми були переконані. І це запитання, яке задав цей пастор, і воно, можливо, дивно звучить, можливо, різко, можливо, неочікувано, і складно на нього дати пряму відповідь, але воно має колосальне значення для нашого життя. Чи впевнений ти, що якщо твоє життя закінчиться прямо сьогодні, ти будеш з Господом на небесах? Це запитання номер один для кожного з нас. Якщо, можливо, серед нас є люди, які ще не готові дати відповідь на це запитання, які не впевнені в тому, де буде їхня вічність, які відчувають, що вони не готові до зустрічі, бо ви знаходитеся в такому стані неготовності, чи в питанні прощення, чи в питанні духовної боротьби, чи, можливо, в питанні свого власного спасіння і проведення своєї вічності. Якщо ви відчуваєте, що ви не готові, що є тривога, що є переживання, що є хвилювання, що немає сили, що гріх долає, що немає прощення, що я не чую Божого голосу в молитві, я співаю пісні, але вони для мене не оживають, я слухаю слово, але воно для мене не торкається. Дуже важливо перевірити своє серце. І це не питання одного зібрання, сьогоднішнього причастя. Це питання усього нашого життя. Біблія каже про те, що ми ожили у Христі Ісусі. Ви знаєте, що таке жива людина? Жива людина, в неї є дія, в неї є життя, в неї є емоція. І так само і в духовному плані. В духовному плані так само в неї буде життя. В неї буде духовна, а, духовна емоція, вона буде відчувати, любити, переживати, коли Господь торкається її. Якщо, друзі, комусь з нас потрібно, знаєте, поки ми на дорозі, це, це поки ми на цьому шляху, поки ми чуємо, поки є можливість нам щось змінити, і це прекрасний час. Знаєте, інколи ми, нам здається, що прийде якийсь такий момент в нашому житті, що ми станемо тут такими, ну, досконалими християнами, от правильними, такими хорошими, такими, які сподобаємося Богу. І от ми будемо, от ми намагаємося до цього якось дійти. Так ніколи не буде.
Я вас розчарую, ніколи так не буде. Ми ніколи не станемо ідеальними. І нам не треба цього намагатися зробити. Нам треба бути щирими перед Богом, щирими. Нам треба приходити до Бога, бо тільки в ньому кожен із нас може отримати для себе звільнення, прощення. Знаєте, якщо ти не можеш простити, і тебе щось мучить, і ти не можеш а, відпустити щось, ти не можеш попросити пробачення, треба прийти до Господа. Тільки Він це може дати. Тільки Він це може. Біблія каже про те, що Господь робить з нашого кам'яного серця, Він робить плотяне серце. Те, яке, ну, воно легко піддається. Господь каже про те, що ми наче глина в Його руках. І Він може з нас зробити людей зовсім інших. Друзі, християнство – це не просто виконання якихось традицій чи релігії, якихось звичок, обрядів, приходження на зібрання. Так, це певні елементи християнського життя, але християнство найперше – це жива віра в Бога. Віра, яка діє, яка не мертва, яка жива. Коли ти наповнений, коли ти відчуваєш Бога, коли ти його переживаєш, коли ти відчуваєш радість, коли нема причин для радості. В цьому є елементи справжньої, живої віри в Ісуса Христа. Так діє Господь. Якщо ми зараз будемо молитися, і якщо вам потрібна ця молитва, якщо вам потрібний цей Божий дотик, скажіть про це Богу в молитві. Якщо, можливо, ваше життя, ви відчуваєте, воно зовсім не, не підготовлене. Ви зовсім не відчуваєте себе готовим не те, щоб до зустрічі з Богом після того, як закінчиться це життя, а взагалі навіть тут. Ви не відчували давно Божої присутності, радості, миру, натхнення від Бога, відкриття. Немає радості, немає бажання читати Боже Слово, молитися, приходити на зібрання. Друзі, нам потрібно обновити своє серце. Потрібно прийти до Господа дуже просто, і Він прийме кожного з нас. Обов'язково. Я в цьому переконаний, бо Він так сказав у своєму слові: кожного, хто приходить, я не вижену геть.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.